Я вас вітаю! Сьогодні покажу вам лише флакони. Мене в кадрі не буде, але я постараюся, щоб все одно було цікаво. Сьогодні всього-навсього шість парфумів, шість флаконів, і це будуть флакони, які я показую дуже-дуже зрідка. На те є причини, давайте розбиратися разом чому. Але от, ну, можливо, з одним я готова розстатися, з двома, <laughs> а з усіма іншими ні, я їх дуже люблю, то чому ж я їх рідко показую? Давайте начне, почнемо з того флакону, який з'явився з оцих шести в мене першим. Це Laurent Mazzone Sensual Orchid. Він ось посередині, чорний флакон. Давайте я трошки наближу. Так. Ось. Ось цей красунчик. Колись цей парфум десь в році з дві тисячі чотирнадцятого по сімнадцятий, мабуть, це просто був один з хітів. Всі цей парфум хотіли мати, всі його хотіли спробувати. Про що він? Він, звичайно, про гарний настрій, про веселість, про посмішку, про якийсь, як я люблю казати, парфумерний гламур. Це дуже яскравий парфум, дуже насичений. І, як не дивно, всі ці роки я була просто впевнена, що в ньому в піраміді є зелене яблуко, якого тут немає. А зелене яблуко додає такого, знаєте, як завжди ем, присутнє парфум з зеленим яблуком, піднесення, радісного настрою, позитиву, яскравості. І от я була впевнена, що там зелене яблуко є, тому що цей парфум мені е, дуже нагадує аромат, е, дуже приємний аромат е, шампуню з мигдалем і яблуком. Ось тому я була впевнена, що воно там є, виявилось нема. Натомість тут є півонія. І, в принципі, це все пояснює, тому що парфуми з півонії, вони також можуть звучати радісно, яскраво. Тут ще в нас мигдаль є, як і заявлено, але що цікаво також, що є геліотроп, а мені цей парфум геть не здається пудровим. Тобто не це не той пудровий типовий парфум, про який от ви зразу подумаєте, як вам скажуть мигдаль, геліотроп. Ні, тут такої пудровості немає, він дуже просто яскравий, позитивний. Якщо ви ще досі не пробували, спробуйте. Я от, ну, просто впевнена, що якщо ви любите яскраві парфуми, він вам сподобається. І гарна новина, тоді ще не клали в парфуми. Так, вже починали, але не в усі клали, не в усі трендові хітові парфуми клали амбродеревину, тому тут її немає.
А, наступний. Наступний в мене з'явився от якраз поруч з ним. А, ви бачите флакончик La Vie Est Belle, але це не звичайна La Vie Est Belle. А, це лімітка. Я можу помилятися, двадцять другого чи двадцять третього року Le Domaine de la Rose, присвячена троянді. В лінійці La Vie Est Belle є декілька парфумів про троянду, фланкерів, а цей от присвячений саме троянді, вирощеній в ботанічному саду Domaine de la Rose, яка належить до дому Lancôme. Тут всього тридцяточка, вони так і були о, лише в тридцятках, ця лімітка. Це дуже гарна рахат-лукумова пудрова троянда. А вона якась не, не, от не типова. Так, це наче троянда. Тут немає, коли я кажу пудрова, тут немає натяку на косметичність, на якусь старість, на а, ретро. А, якщо ви любите трояндовий рахат-лукум, це парфум для вас. І що саме цікаве, найцікавіше, вона хоч і солодка, тут є солодкість, але вона не пересолощена. Якщо ви боїтеся солодкості La Vie Est Belle класичної, флагманської, то не бійтеся. От спробуйте також відгуки тих, хто пробував, лише позитивні, бо це дійсно дуже гарна троянда. Це Eau de Parfum, але по концентрації масел ефірних вона дорівнює парфуму. Тобто там, здається, тридцять або навіть тридцять п'ять відсотків ефірних масел, а це вже концентрація парфуму і така, знаєте, дуже впевнена концентрація парфуму. Рідко, коли парфуми мають таку високу концентрацію ефірних масел, я не знаю, чому його не назвали екстрактом. Тобто цей парфум, він має право називатися екстрактом. Дуже гарна троянда. Якщо вам попадеться, не цурайтеся, вона так швидко зникла, ціна на неї була дуже висока, і це зрозуміло, що за трояндовим парфумом не побігли аж натовпи людей витрачати такі шалені гроші за тридцятку, але це дуже гарно. От якщо ви любите троянди, я вас просто прошу, якщо вам десь трапиться, беріть. Наступне у мене з'явився ось цей гарнюній. Я так хотіла вам показати оцей польовий букет, але або крупним планом в нас флакони, або, ой, вас хитнуло трошечки, вибачте, а, або флакони. <laughs> Ну, я обираю все ж таки флакони.
Так, це M D C I, або Medici, як на нього кажуть в народі, і це CIO CIO San, парфум про вишневий цвіт. Він в мене був вже в добірках весняних, про вишневий цвіт, це подарунок. І я його хотіла, він мені подобався, я дуже зраділа, коли побачила його серед подарунків від моєї парфумерної феї Оксани. Оксана, якщо раптом дивишся, тобі привіт. Я, до речі, залишу вам посилання, якщо ви а, любите зефіри, а, якщо ви ручної роботи робите його самі, або вам цікава ця тема, Оксани є канал, де вона показує, як вона робить квітковий зефір, тобто квіти з зефіру. Це дуже гарно. Отже, я відволіклася від самого парфуму. Парфум про вишневий цвіт, який ми загалом знаємо вишневий цвіт. Він може бути з трояндовим, з мигдалевим відтінком, з паперовим відтінком, пудровим відтінком. Тут він солодкий. Коли я його лише отримала, він мені здавався таким тонким, таким делікатним. І в мене, до речі, був відливант з цього ж флакону від Оксани, і він довго в мене лежав. І, тобто я користувалася, але дуже потрошку, от лише там березень-квітень інколи. Бо я не, не дуже люблю, в принципі, вишневий цвіт, але ось цей був чи не єдиний, мабуть, яким я користувалася. І там вже крапельки залишалися, коли я вже отримала нарешті цей флакон, була дуже задоволена. І коли вже отримала флакон, і він в мене вже постояв рік, я раптом зрозуміла, що тут я відчуваю солодкість, і він звучить солодко. Можливо, від погоди, температури, якщо на дворі стає тепліше, сонце гріє, він стає більш солодким, холодніше, він стає більш таким ніжно-пудровим, делікатним. А ще залежить від кількості нанесення. Якщо ви нанесете одне, це буде дуже делікатно, якщо нанесете чотири, п'ять, то це буде солодко. Це буде така а, вишневий цвіт з відтінком цукерки, льодяника. В принципі, це дуже приємно. Тобто це не, той, не та солодкість, яка придушує, яка аж занадто солодка. Це така от ніжно-квіткова солодкість. Я нанесла цей парфум на маму, і наступного а, дня, або там через день ми отримали <laughs> від знайомих відгук, що весь автобус, в якому вона їхала, просто дуже гарно пах. Вони питали, що за парфум, що це дуже гарно, що це а, залишився шлейф навіть коли вона вийшла, але а, це було дуже гарно. Вони сказали, нехай мама ще, ще наносить цей парфум, <laughs> це дуже приємно. Тобто не те, що завоняли, вибачте, весь автобус. Ні, що це було дуже гарно і всі, м-м, як, як гарно пахне. І от сказали, наносьте ще, бо це було дуже гарно.
Ось. Вишневий, солоденький, такий, він наче простий, але ем ді сі ай ну, не вміє вже аж так просто робити. Ну, в шлейфі це ну, дуже, дуже, дуже позитивно, дуже жіночно, дуже гарно. Так, переїжджаємо. Переїжджаємо і бачимо тут Jupilo. Jupilo Wine Vanilla. Це парфум, з яким я познайомилася в парфбутіку в Турині. Я геть не знала цей бренд. Взагалі, дуже рідко буває, коли я так спонтанно купляю парфуми брендів, які я не знаю, ще й такі дорогі парфуми. Але просто я перепробувала дуже багато в тому бутіку, і ну так, непогано, подобається. Але коли я нанесла цей Wine Vanilla, в мене просто було вау, оце, оце так. І я з ним пішла. Потім а, вже почала дивитися, а, де вони представлені, а майже ніде вони не представлені. Це досить такий новий римський бренд. Здається, з двадцять другого року вони дебютували на виставках парфумерного Мілані у Флоренції. І мало хто про них ще говорить, починають говорити, але мало ще про них відомо. І а, не так вони агресивно себе поводяться в плані маркетингу, тому такий ще невідомий. Але думаю, що він, цей бренд розкрутиться, ну або збанкрутіє. Тут <laughs> два шляхи. Так от, Wine Vanilla, а, так, він наче про ваніль. Коли я вперше його спробувала, це було так, вау, яка ваніль. Але, знову, що цікаво, отут е, є парфуми, наприклад, як Laurent Mazzone, так, який мені яблуком пахне, а насправді там яблука нема. Або ось цей, а, давайте зразу, чим він мені пахне? Він мені пахне а, бензиновою фіалкою. Якщо хто пам'ятає, був у Том Форда в лінійці Signature Damp Blonde, не Damp Blonde, це Serge Lutens, Violet Blonde, така агресивна, досить а, потужна, характерна бензинова фіалка. І ось це навіть старша сестра, навіть не та, а ще вона така забарвлена ваніллю. І що мене радує, в піраміді таки та ваніль є, але а, ніякого, ніяких смол, ні бензоїну нема, звичайно, є ваніль. А, що дає, я навіть не можу уявити, воно, воно щось... А, щось воно таке темне, знаєте, воно таке насичене, воно таке яскраве. Там є чи мандарин, чи апельсин. І ось в парфумерії мандарин, апельсин, якщо розкривається їх солодка сторона, вона може робити такий парфум надавати йому щільності, не яскравості, як цитруси це роблять, саме от щільності. От уявіть, що ви їсте мандаринову або апельсинову цукерку. Це солодко, це щільно, це солодке щільна. Тут не, не, немає солодкості, але є оця щільність. Ну, це дуже гарна, нестандартна темна ваніль, яка пахне здебільшого бензойною, бензо, бензиновою фіалкою. Ось. Дуже такий для любителів незвичайних парфумів. Ось цей красунчик, флакон красунчик. Оце Levar del Sole, Levar del Sole від Xerjoff. Це новинка минулого року. От рівно рік тому він з'явився в продажі. Я ж його дуже чекала. Я побачила анонс, здається, на флорентійській виставці. Ну, тобто я там не була, онлайн побачила на флорентійській виставці парфумерній. Якісь маленькі сторіз в інстаграмі на сторінці Xerjoff, де роблять його презентацію і от розказують про цей парфум, що це цитрусова троянда. Як же я люблю цитрусову троянду. Там у мене десь схована Роза Олександрія від Armani Privé. Ви побачите мій літній парфумерний столик, полички, все, але поки що я ще не все дістала, холоднувато ще для літніх поличок, але обов'язково буде. Так от, цитрусові троянди – це просто от моє, я в них дуже гарно почуваю, це такий позитив, це, це краса, це жіночність. І від Xerjoff цитрусову троянду мені просто треба. І коли я була якраз в Турині за тиждень до, до офіційного запуску, в них не було в бутіку, а, і не дали мені понюхати. Думаю, може, десь там семпли вже і були, або флакон, ну мені сказали, нема. І в мене не було можливості понюхати. Я повернулася додому через тиждень, він з'явився в продажі, я його замовила на осліп. Одразу замовила, хоч він був а, а, трошки дорожчий. Що мене зачепило, от саме обіцяна цитрусова троянда, ну і, звичайно, ця легенда, як розповідав власник бренду, як він поїхав збирати сировину і не збирався, в принципі, створювати цей парфум, але йому трапилася есенція троянди, і от в Індії, здається, якщо не помиляюся, і от саме вони закупили батч цих ефірних, цієї ефірної олії троянди, от саме з цього батчу був перший оцей запуск зроблений цього парфуму. Я думаю, ну мені ж треба от оригінальна перша партія цієї цитрусової троянди, вона прийшла.
І це якраз та історія, коли тут нема цитрусів в нашому розумінні легких, яскравих, таких позитивних. Тут апельсин. Апельсин солодкий, цукровий, там, щільний, і троянда така пудрова-помадна, вона важка, вона щільна. Як я б не любила троянди, якби я не любила важкі парфуми, вже мій ніс звик до всього. Я от просто не можу його носити. Це єдиний парфум, в принципі, мабуть, з яким би я готова була розстатися. Але а, мене зупиняє саме те, що це оце, той самий перший батч, з якого вони зробили цей парфум з сировини, яку вони привезли саме з закупівлі, задумки цього парфуму, от перше, саме перше. Ну, не знаю, побачимо. І флакон дуже гарний, коробка <laughs> ще гарніша. Ну, це дуже важкий. Я не можу його рекомендувати, бо я от не знаю, хто з легкістю може носити такий важкий парфум про троянду. Щільний, пудрово-помадний і з цією ще важкістю апельсину. Ну, я собі так уявляю, що він може бути дуже гарний, скоріше за все так гарно відкривається, коли спекотно і волого. Тобто десь біля моря в спеку, коли дуже-дуже багато вологості в якомусь тропічному кліматі. Думаю, що там це розкриється ідеально. От в нашому помірному кліматі, в нашому там, плюс двадцять сім максимум, і без вологості особливої, ну не те, не те. Важкий він і важко зрозумілий. Тому я його рідко показую, але в трояндах, звичайно, я його в добірці показувала. Переїжджаємо. Так, переїжджаємо до ще одного xerjoff. І це в нас Black Sukar. А, ну, так він дивно називається, сюкар, чорний цукор. Це удова лінійка. Ось так виглядає. Зараз вам покажу. Я його також показувала, колись в новинках показувала. Хто слідкував за мною в інстаграмі, коли ще я мала доступ до свого інстаграму, зараз, до речі, не маю. Той бачив там Reels, і була історія про те, як я не можу відкрити, бо це, бачите, скляна притерта кришечка. Це ще стара форма флаконів. Ось так виглядала, зараз фокусується. З притертою кришечкою, ось в таких флаконах. Ну, по-перше, це розкіш. Це розкішно, ця коробка.
Я люблю, в принципі, удові парфуми, не в люди, для себе. Це мій такий ольфакторний, ольфакторний guilty pleasure. І а, я хотіла саме цю притерту кришечку, бо я люблю, для мене це ритуал нанесення намазом парфумів. Не, не все, звичайно, але от ті, що лише для себе, ті, що особливо якесь мені задоволення приносять, я обожнюю намазом. І коли я побачила в бутіку, що вони ось ці олії, це олія, це атар. Атар – це есенція, там уду, троянди, наприклад, змішана, як основа взята сандалова олія, сандалова есенція. І коли побачила, що ці атари, вони їх перелили в просто маленькі флакончики, які імітують їх удову лінійку Xerjoff, звичайну, і ще й зі спреєм, ну якби весь шарм загубився для мене. І я почала мріяти, а там в бутіку я побачила оці ще старі бутилочки, ці флакончики. Я почала мріяти, що колись в мене з'явиться цей атар. І він <laughs> незабаром в мене з'явився. Десь на розпродажі я знайшла ще оцю стару версію, причому я не знала, дуже-дуже сподівалася, що їде саме стара, і приїхала стара версія, потім я її місяць не могла відкрити цю притерту кришечку і вже майже пожалкувала, <laughs> що брала саме таку версію. Це про уд. Звичайно, це про уд. Для мене воно пахне таким шершавеньким, шорстким. Якщо б це був на дотик тканина, це був би велюр, удом фруктовим. Багато фруктовості я відчуваю. Але тут нема фруктів, тут знову є троянда, тут є фрезія, як не дивно, тут є, а можливо, навіть півонія, я можу помилятися. Тобто квіти, дуже багато квітів. Тут є, ну, щодо півонії я не, не, не пам'ятаю, троянда і фрезія точно є. І мандарин. Тобто фрукти все ж таки <laughs> певні є, але я от прям дуже багато відчуваю фруктовості, якої тут багато нема. Не відчуваю його як трояндовий уд геть. Трояндові уди ми знаємо, як пахнуть, і пахнуть точно не так. І тут дуже багато тваринного уду. Я знаю, що люди, ну, нормальні європейські люди з звичайним таким стандартним сприйняттям парфумерії таке не носять. Я поверну, похитаю вас трошечки, поверну ось сюди. Не можуть таке носити, бо це дійсно важко сприймати, це дуже важкий уд, це справжній уд, в ньому багато животини. Так, він пом'якшений, пом'якшений оцією фруктовістю, ну, насправді не фруктовістю, для мене це фруктовість, пом'якшений а, а, Чим? В принципі, просто про пом'якшений. Оце така шорсткість в нього приємна. Я його навіть на ніч наносила. Але, звичайно, це не для кожного, це лише для любителів такого справжнього уду. Знаєте, хто уду не боїться. Тому також рідко його показую, бо просто він якось по жанру не вписується ні в які мої добірки парфумерні. На цьому сьогодні все. Сподіваюся, що вам було цікаво. А якщо є питання більше розказати про якісь з цих парфумів, я залюбки розкажу. А ми з вами побачимось в нових відео. Я вас обіймаю. Закликаю передивлятися мої старі відео. Мені буде дуже приємно знати, що вони там не лежать цеглиною, забуті всі, всім, усіма. Я вам буду за це дуже вдячна, справді, от щиро. І, як завжди, в коментарях побачимося. Бережіть себе, обіймаю вас, бувайте!